Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Давайте почнемо. На сайті криптобульбашок за день майже всі монети червоні. Найкращу динаміку росту показують монети M O G, B S W, X E C. Індекс страху і жадібності на рівні шістдесят сім, знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону знизився на фоні росту біткоїну, на сьогодні показники на рівні вісімнадцяти пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. В діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють в рості біткоїну за останні дев'яносто днів. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на сто сімдесят один мільйон доларів. Більше відбулося ліквідацій на лонг позиціях сто сорок три мільйони та двадцять сім мільйонів на шорт позиціях. топ п'ять монет по ліквідаціях – це Solana, Bitcoin, BOME, B S W, R I F. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки зосереджені в районі шістдесят дев'ять тисяч шістсот та сімдесят тисяч чотириста. Нижній блок зосереджений в районі шістдесят три тисячі чотириста доларів. На вчорашній день приток в спотовий біткоін і ті еф склав сто двадцять два мільйони доларів, а відтік зі спотового ефіру і ті еф склав дев'яносто вісім мільйонів доларів. В основному це за рахунок відтоку з Grayscale, який сягнув двісті десять мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму, так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму, для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи з липня дві тисячі двадцять четвертого року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий, коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижчий максимум, а потім і нижчий мінімум. Але поки що підтвердженням цього ще немає. Це може бути і хибний вихід вниз, так звана ведмежа ловушка. Розворот може бути підтверджений у двох випадках. Перше, коли ми сформуємо продовження низхідного тренду, утворивши ще один нижчий максимум та нижчий мінімум.
Другий варіант – це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на M A C D це не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі. Поки що ще до цього далеко, тому зараз ми технічно в бичому тренді. І, можливо, взагалі даний розворот не буде підтверджено, а з перебиттям попереднього all-time high прийдуть значні об'єми і дивергенція не буде сформована. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Біткоін не зміг пробити рівень сімдесят тисяч і скоригувався до шістдесяти шести тисяч. Рівень досить сильний і з першого разу не дивно, що біткоін не зміг подолати його. Там же знаходиться верхня межа глобального спадного каналу. Вірогідність подальшого росту залишається все ж більшою, ніж зниження з поточних цін. Тригером для зниження можуть послугувати якісь негативні новини, наприклад, продаж біткоїнів урядом США чи продовження зниження на ес енд пі п'ятсот. По індикатору Stochastic R S I напрямок на зниження, по Zero Lag M A C D сигнал на зниження. Технічно ми в бичому тренді з більшими максимумами та мінімумами, тому всі відкати ціни до зони цінності ми сприймаємо як можливість до набору позицій. На даний час такі рівні знаходяться на шістдесяти п'яти тисячах та шістдесяти шести тисячах триста. Цілі росту, де частково потрібно фіксувати свої позиції, знаходяться на сімдесяти тисячах сімсот та сімдесяти трьох тисячах вісімсот. Але зверніть особливу увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсом, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Навіть аналітики фондового ринку очікують лише на двадцять відсотків надходжень споту ефіріум і ті еф в порівнянні з біткоїном. Тому я не вірю, що найближчий час ефіріум зможе перевершити біткоін. Зараз із прийняттям споту ефіріум і ті еф йдуть значні розпродажі ефіріума від Grayscale, на зразок як це було після прийняття спотового біткоін і ті еф. Тому поки ці об'єми продажів не зменшаться, на значний ріст ефіріума очікувати, думаю, не слід. Ефіріум також технічно в бичому тренді із більшими максимумами та більшими мінімумами. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на три тисячі сто сорок доларів, супротив в районі три тисячі п'ятсот сорок. Індикатор Stochastic R S I на денному таймфреймі знаходиться в зоні перепроданості. По Zero Lag M A C D формується сигнал на ріст.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо графік біткоін домінації. Домінація залишається на високих значеннях, хоча трохи і знизилася на корекції біткоїна. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят шість. Це дуже добре, адже дало змогу альткоїна не знижувати сильніше біткоїна. Багато з альтів залишаються майже на тих самих цінових значеннях. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят сім, підтримка на рівні п'ятдесят шість.
Давайте також поглянемо на графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, а як наслідок і весь крипторинок також. ес енд пі п'ятсот досить сильно скоригувався після негативних звітів топових компаній, але біткоін поки що тримається непогано на позитивних очікуваннях від перемоги Трампа на виборах президента США. Зараз, скоріше за все, буде певний відскок ціни до рівня приблизно п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят на тест локальної трендової лінії росту синього кольору знизу, а потім ще одна хвиля падіння до п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів на тест глобальної трендової лінії росту білого кольору як підтримки. Супротивом зараз виступає попередній all-time high на рівні п'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч чотириста. Індикатор Stochastic ар ес ай на денному таймфреймі в зоні перепроданості. По Zero Lag M A C D формується сигнал на ріст. На сьогодні у мене дві відкриті позиції на ф'ючерсах. Це лонг позиція на ефіріумі з третім плечем і лонг позиція на монеті Ніри з другим плечем. В закріпленому пості групи є посилання на копітрейдинг біржі Bybit, можете там підглядати відкриті трейди та історію торгівлі. Відео про мій основний криптопортфель я більше робити не буду. Посилання на портфоліо трекер CryptoRank доступне тільки для учасників віп групи. Отже, на сьогодні прибуток по портфелю зменшився в порівнянні з минулим оглядом, було плюс п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка прибутку, а стало дев'ять цілих дві десятих відсотка. За тиждень прибуток знизився приблизно на шість відсотків. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.